Не хвилююсь взагалі, в мене вже починається мандраж трошечки.
До захисту запрошується Авраменко.
Ну все, я захистила свою роботу, в мене не було питань. Я пишаюся собою. І все, на цьому все закінчено. Аж сумно навіть стало.
Усім привіт! Рада вітати вас у новому відео. Сьогодні буде доволі цікавий та відповідальний день, а саме день захисту дипломної роботи. І я рада вітати вас, і ви зможете побачити сьогодні всі мої емоції, мою підготовку, мої думки і взагалі дізнатися мій результат, який я отримаю. Я встала о 5 ранку, почала підготовку, зробила невеличку зарядку, заварила собі каву. Мені вдалося застати неймовірне сонечко ще зранку, тому я вже була налаштована на позитивні емоції, на свій позитивний стан і готова починати цей день.
Ну що, всім доброго ранку, я вже майже зібрана, зараз у нас 9:30, почнемо ми о 10:00, я вже поснідала, зараз розпустила волосечко, яке вчора собі крутила. У мене верх буде ось така блузочка, не знаю, буде видно щось чи ні, чи отак буде видно мене, не знаю. А зараз я буду знаходити свою презентацію, в мене тут ноут, він ще заряджається, як завжди, я нічого не встигла зробити. Зараз знайду свою презентацію, після цього я буду її відкривати, щоб дивитися, щоб вона працювала взагалі. От, і після цього хочу трошки підфарбуватись, тому вам ще раз розповім про свої емоції. От, щось цікавеньке. Зараз знайду свою бакалаврську роботу, презентацію і все це буду відкривати. У мене тут є моя доповідь, ось вона. Я її покладу ось тут собі за стол. Загалом я вчора вам показувала трошки, ось така в мене презентація буде невеличка. Сподіваюся, що я встигну за свої 5 хвилин її всю розповісти. Ось так. Зараз треба налаштувати, щоб слайд йшов десь от на екран, десь ось таким чином він має бути, щоб було посерединці, і щоб я так, коли гортала, воно все перегортувалось нормально. Тут в мене буде лежати текст, щоб я приблизно підглядала. Зараз повиділяю важливі елементи. У нас уже в групі хтось там починає писати, що як буде. І приблизно ось. І так, зараз я хочу трошки підфарбуватися. В мене тут вже є консилер. Я зачинила вікно, закрила вікно, тому що там постійно або хтось говорить, або вивозять сміття, або ж там собака якась гавкає. Я сподіваюся, що мені не буде сильно душно. Хоча мені вже жарко, якщо чесно, але якщо буде мені заважати якась там тваринка, яка буде там гавкати, то мені буде не дуже зручно насправді.
У мене шкіра зараз не в кращому стані, насамперед. Але що поробиш? Так, у мене десь був мій пензлик. Я тушую собі консилер. У мене залишилося хвилин 10 на те, щоб зробити собі макіяж, і залишиться 10 хвилин на те, щоб підготуватися. Просто посидіти, почитати, подумати. Ми будемо заходити всі по черзі. Ну, тобто спочатку нас всіх, я так розумію, запустять, після цього ми будемо чекати своєї черги до першої години дня. Початок о 10 ранку, до першої години дня мають вже всі встигнути розповісти. Сподіваюся, що це буде швидше, ніж до першої години дня, тому що там, якщо на кожну людину буде по 10 максимум хвилин, плюс питання, десь 15 хвилин на відповідь, я думаю, що ми встигнемо раніше. І в перші дня нам уже оголосять наші результати. Я так сподіваюся. Або їх скажуть одразу, я не знаю, якщо чесно. Так, зараз малюю собі очі, щоб просто бути трошечки більш-менш нормально виглядати. Хоча за камерою не видно, але я хочу для себе розуміти, що я так, знаєте, більш зібрана, чи що, мені так теж, ну, нормально я себе почуваю. От, до речі, було питання щодо хвилювання перед іспитом. Це вже не іспит, це по факту фінальна робота, завершення четвертого курсу. І, в принципі, сьогодні, можна сказати, така вже фіналочка. І, в принципі, я не скажу, що я сильно якось хвилююсь, тому що ця робота, вона була мною самостійно написана, тобто я знаю її повністю майже. Можливо, я можу дещо щось забути через хвилювання, можливо, я зараз кажу, що я не хвилююсь, а коли почну розповідати, почну хвилюватись, так завжди в мене. Але я сподіваюся на те, що просто не будуть задавати зайвих питань. І зважаючи на те, в яких умовах ми вчилися складних на цей час, то якби треба з розумінням взагалі ставитися до нашої освіти, так скажімо. Це відповідальний момент, коли я буду фарбувати собі брови олівчиком, я буду казати, чи хвилююся я насамперед. І для мене це трошки дивне відчуття, тому що я не хвилююсь взагалі, в мене якісь змішані, тобто немає супер-мега радості, немає передчуття чогось крутого, що має сьогодні статися, але немає якогось там хвилювання чи мандражу, не знаю чому, з чим це пов'язано, чи я якась стала беземоційна, не знаю. Типу, взагалі раніше я завжди хвилювалась перед всіма іспитами, сьогодні я не хвилююсь взагалі. Я розумію, що можуть бути якісь технічні проблеми. От за це мені трошки лячно, а за саму свою роботу взагалі не страшно. У нас тут бесіда наша, там всі переписуються, всі хвилюються, всі питають, як все буде проходити, ніхто нічого особливо не знає. Не знаю, в мене якось немає хвилювання супер-мега сильного, і я не знаю взагалі, чого прям очікувати. Сподіваюся, що все пройде просто лайтово, класно, ніхто не буде задавати зайвих питань, і ми все складемо дуже-дуже швидко.
Так, брови я підфарбувала. Нічого особливо такого я не роблю, тому що я просто хочу виглядати більш зібрано, ніж зазвичай. Я не знаю, де буде стояти мій ноут, або за столом, або я поставлю ось тут перед собою, перед вікном, щоб воно було більш картинка якісна була. От. У мене тут волосечко так накрутилося, тому святкова така сьогодні буде трошечки. Так, в мене залишилися блискітки і зараз ще буде туш. На годиннику 44 хвилини. Вже дуже скоро починаємо. От, зараз дофарбовуюсь. І все. Ну, до речі, одна із основних порад щодо того, як не хвилюватись перед іспитом, це знизити його важливість, тобто зрозуміти, що нічого страшного не станеться, якщо ви там щось не складете або якщо у вас щось не вийде. Плюс знизити, коли ви понижуєте рівень важливості, тобто ви розумієте, що нічого страшного не буде, що все буде нормально, все буде добре. І тоді у вас виходить кращий результат, тому що ви починаєте менше хвилюватися, менше забуваєте слова, а коли ви так дуже думаєте, щоб все було ідеально, щоб все пройшло класно і так далі, то ви починаєте губитися, ви починаєте, якби коли щось іде не так, ви розумієте, що, блін, все пішло вже не по плану, все вже буде погано і так далі, і ви взагалі починаєте втрачати самоконтроль. А цього нам робити не треба, тому якщо ви хочете, щоб все пройшло класно, просто понизьте важливість цієї події. Не ставте її за пріоритет, типу, ну, подумайте, що може статися поганого, якщо ви там щось забудете, чи не зможете щось згадати, там, чи ще щось. Типу, ну, нічого. Нічого страшного з цього не станеться. Тому понижуйте свою важливість якогось, в принципі, це стосується не лише іспитів, а будь-чого. Ті люди роблять якісь помилки, вони можуть трошечки, там, не знаю, оступитися в плані того, щоб сказати щось там не те, чи там забути якесь слово, це все нормально, це ми, ну, ми всі люди, все окей. І ще один момент – це просто заздалегідь підготуватися до того, що на вас чекає. Тобто заздалегідь собі прописати, до речі, тут туш собі намагаюсь дістати, прописати собі всі план роботи, план вашої доповіді, тобто спочатку все це прочитати, можливо, на таймер, я вчора так робила, поставити на таймер собі вашу доповідь і засікти час, за який ви зможете її всю розповісти. Після цього зробити висновки, що вам треба змінити, можливо, щось викинути з тої доповіді, а можливо, щось додати. От. Так, важлива тема, я фарбую собі очі, туш, війки, очі. Розумієте, да? Вії малюю.
Ну що, макіяж за 10 хвилин в мене готовий, просто консилер, просто туш, трошки блискіток і все. Я, в принципі, вже готова. В мене зараз без 8 хвилин, я, мабуть, буду налаштовувати камеру зараз. І сподіваюся, що все пройде добре. Я думаю, що в мене вдасться зазняти свою відповідь. Можливо, зараз я якось поставлю та камеру, щоб було все видно. От. Сподіваюся, що все буде добре.
In a cold night, emptiness haunted me.
Ну що, все, я буду підключатися, знаходжу зараз презентацію свою, сподіваюся, що все буде нормально. Боже, все.
I saw a light, but it was too dark for me.
Все, написали, що можна вже заходити, буду знаходити посилання, по-перше. Я не знаю, де воно, блін, знаходиться. Я зав'язала волосся, тому що мені дуже жарко, блін, капець. Ну, тут в основному всі сидять без камер, тобто, коли ти захищаєшся, ти вмикаєш камеру і починаєш говорити. От зараз я буду слухати презентацію однієї дівчини, вона буде захищатися, вже одна захистилася. Це дуже швидко було насправді. Я сподіваюся, що в мене теж буде все швидко. Сказали 5-7 хвилин, я буду швиденько так розповідати. І все буде топчик. До речі, моєї викладачки немає. Я не знаю, як так вийшло, але моєї викладачки, яка була в мене, її нема. Вона навіть не приєдналася. І нашого завкафедри теж нема. Він там десь був, але загубився. Клас. Отак, до речі, класно. Я не зрозумію, чого така задоволена, якщо чесно.
Висновки з роботи були наступними.
Ну, мабуть, тому що моєї черги ще нема.
Теоретико-методичні основи залучення молоді на публічну службу є ключовими для формування сильного та ефективного державного апарату.
Да. У нас навіть не всі підключилися ще, щоб ви розуміли. Вже 7 хвилин одна дівчина захистилась.
Для успішного залучення молоді на публічну службу нам необхідно мати чітку
Не розумію, що відбувається, але окей.
When I first met you, then thought you were nothing. You were just sitting on the couch with that red jacket. We didn't say a word. Who would have thought that this would end?
Зараз диплом захищає одна з дівчат, з якою я була в, так скажімо, у одного керівника, сподіваюсь. Мені здається просто, що я буду наступною, в мене вже починається мандраж трошечки. Але нічого, питання ми начебто не валять, сподіваюся, що все буде добре, тому що мені стрьомно вже стало трошки. От. Я вже підготовлена з листочками сиджу.
Не пропонують
Головне – це бути впевненою і говорити чітко все.
Відповідно, бракує навчальних посібників, порад та інших.
Все буде окей, я в це вірю.
The more we got to spend, my feelings growing. I didn't think I'd be attracted to your type, boy. The summer when we kissed, beginning of our secret love.
Швець Вікторія Олександрівна, запрошуємо вас до захисту.
Добрий день. Зараз я підключу камеру. О. Так.
Так, видно.
Так. Моя тема роботи – це вдосконалення процесу надання адміністративних послуг в органах публічної влади на основі концепції публічного менеджменту. Актуальність обраної мною теми пов'язана з тим, що зараз обраний Україною курс на євроінтеграцію, він зумовив появу нових концептуальних принципів розвитку публічного менеджменту. Наразі у світі дуже стрімко підвищується роль громадянського суспільства і формуються нові наднаціональні інститути. І в основному ці причини вони сприяють оновленню не лише моделі державного управління, але й особливостей надання послуг населенню. Мета даної роботи – це визначення напрямів, які допоможуть удосконалити процес надання адміністративних послуг в органах публічної влади на основі концепції публічного менеджменту. Основні завдання для того, щоб досягти поставленої мети – це проаналізувати державну політику у сфері надання адміністративних послуг, також дослідити законодавчо-правову основу надання адміністративних послуг, визначити вплив концепції публічного менеджменту на надання адміністративних послуг в органах публічної влади, охарактеризувати діяльність та основні засади роботи на базі управління Державної міграційної служби України в Чернігівській області як одного з підрозділів Державної міграційної служби.
Baby, you got me going all around you. I can't resist myself, 'cause I just need you here. The way you pull me in, your summer
І запровадити систему заохочень для співробітників. Можна брати до уваги не лише якісь матеріальні види заохочень, але ще й нематеріальні, що стосуються нагороди за особливі успіхи в роботі, або ж це можливість отримати підвищення. Загалом висновок даної роботи, він полягає в тому, що, зважаючи на курс України на євроінтеграцію, а також це держава для громадян, надання адміністративних послуг наразі є дуже актуальною темою і необхідно запровадити певні пропозиції та впровадити певні дії для того, щоб послуги надавалися більш ефективно і була змога зараз адаптуватися до умов, які існують у разі військового стану або переміщення одного з підрозділів чи припинення його роботи. Дякую за увагу.
Дякуємо, Вікторія. Чи є запитання?
У мене
Наталія Володимирівна.
Я хотіла сказати, що в мене немає, я сама приймала участь в опитуванні Вікторії.
А, немає? Ага.
У мене є.
Так.
cologne's got me free. Summer cologne's got me falling to my knees. I don't need much, baby. I just need you right here next to me. Yeah.
У мене нема питань.
Добре.
Все, тоді дякуємо вам, Вікторія.
Дякую вам.
Далі у нас підемо вже до захисту. Запрошується Авраменко.
Ну все, я захистила свою роботу, в мене не було питань. Все, я дуже задоволена. Одне питання, це не стосується взагалі роботи, було до побачення, до побачення, все. Я захистила, чекаю свої бали, тому що я не знаю, скільки балів. Їх, мабуть, скажуть в кінці. Але я сподіваюся, що все буде добре. 10 хвилин я вклалася, все нормально.
Так, чутно, чутно.
Якщо чесно, я вся мокра, мені жарко, боже, це піпець. Це піпець. Всі повимикали камери, абсолютно всі, ніхто нічого не вмикав. Я вимкнула свою камеру просто тому, що я думала, що так буде зручніше. Це все-таки захист дипломної роботи, а не просто якась відповідь на парі. От. Ну все, можна сказати, що я вже завершила, чекаю свої бали. Я дуже сподіваюся, що все буде нормально, чесно, тому що інакше бути не може. Коротше, я коли оце почала розповідати, в мене впав листочок, я тут поклала собі на ноут листочок, і він у мене просто впав, я випадково ручкою зачепила, він у мене впав на підлогу, і мені довелося просто все, коротше, розповідати просто своїми словами, читаючи слайди з презентації, я не могла, тому що там такого не було написано, там були просто малюночки, картиночки і так далі. От, а тут в мене були висновки і пропозиції на останній сторінці. Я просто до них не змогла отак от дістатися, щоб почитати, тому я просто все розповідала своїми словами, в принципі, ви, думаю, все бачили. Фух. Мої викладачі, вони просто чудові, в них не було ніяких питань, просто все. Моя керівниця моєї роботи навіть не підключилася на захист. Це дивно, якщо чесно, це було таке собі, ну, коротше, все. Не підключилася, не підключилась, мені якби все одно, але це не гарно, як на мене. Могла підтримати своїх людей, могла підтримати своїх захисників. Я, виходить, була третя, четверта, я була п'ята. Я була п'ята по захисту, я думала, що буду всі по списку викликати. Так, у нас вже йде зараз десь, залишилось 3 людини.
Укладеними. Метою цієї роботи є вивчення шляхів удосконалення управлінської культури, питань вдосконалення публічної влади.
Я думаю, що вони зараз розкажуть свою роботу. І вже після цього, я думаю, що вони, можливо, дадуть якусь перерву нам і будуть виставляти бали, тому
Об'єктом дослідження є суспільні відносини у сфері організації та функціонування управлінської культури органів публічної влади.
що вже треба виставляти бали і все, і будемо святкувати. Мені здається, буде десь 90 чи 95.
Предметом дослідження є теоретичні та практичні аспекти удосконалення управлінської культури діяльності органів публічної влади та методи завдання одержаних результатів полягає в можливості врахування отриманих знань та рекомендацій стосовно розвитку.
Я сподіваюся, 95, звичайно, але мені здається, що вони жадібні поставлять 90. Сподіваюся, що не 87, наприклад, бо це буде не дуже. Але можна, я думаю, вже казати, що буде червоний диплом в мене з відзнакою. Клас.
Незважаючи на те, що сьогодні був просто по факту захист роботи, нам сьогодні скажуть наші бали, і це вже буде означати, що я отримаю червоний диплом чи не отримаю його, а диплом з відзнакою, так буде правильніше сказати. І насамперед я дуже пишаюся собою. Це дуже важливо казати, тому що я рідко таке кажу. І саме ця робота, вона дійсно для мене є показовою, тому що я написала її повністю самостійно, я самостійно знаходила дані, самостійно все це робила, писала, проходила практику. Для мене ця робота дійсно вона є показовою, тому я дуже щаслива сьогодні, я собою пишаюся. Я пишаюся тим, що я все доробила, довела до кінця, незважаючи на ту кількість сліз і взагалі того, що було, труднощів цих. Але я це зробила, і я собою дуже-дуже пишаюся. І пишайтеся ви теж собою, за навіть невеличкі успіхи треба себе хвалити. Я себе сьогодні похвалю. До речі, помітила таку класну закономірність, що були дві дівчинки, які, мабуть, замовляли роботу у одного і того самого автора або в одній і тій самій організації, тому що ці роботи, їх презентації, вони дуже сильно схожі. Тобто там є один і той самий шаблон, лише змінений текст, тому що дві різні роботи, по факту ж, дві різні теми роботи. Але шаблончик залишився один і той самий, і видно одразу, хто в кого що купував і хто в кого що списував. Ну, але це вже не наші питання, якби все ось так. Кожен викручується як може, отримує свою роботу і все. Зараз будемо чекати, коли нам скажуть наші бали.
You wrap your arms around me, my heart begins to stutter, my words are beating the night that you had left me. I was so obsessed with
Так, нам сказали почекати 5-10 хвилин, вони сказали, що вони обговорять ці питання, і після цього нам скажуть наші оцінки. У нас уже в чаті знову йде обговорення, у кого там що приблизно, чому так довго і так далі. Я собі принесла черешню, буду її зараз топтати, поки тут будуть викликати по балам. Я думаю, що не буду вже вмикати камеру, от, але в мене є черешня. Це дуже добре, це просто чудово. Починаємо.
Етапом вашого навчання, да, далі тільки вручення дипломів. Ви сьогодні молодці, пережили таку складну подію, да, але на більш, мабуть, що для вас визначнішу, да, і шляхом дискусії, спілкування між членами комісії маємо наступні оцінки.
Ну що, все, 95 балів, я, в принципі, задоволена. Такий шлях довгенький пройшли. Я не знаю, що сказати, якщо чесно вже.
Ну, в принципі, нам залишилося лише отримати наш диплом через 2 тижні. І все. На цьому все закінчено. Аж сумно навіть стало, але я не буду плакати, тому що мені багато зусиль це вартувало. І я не збираюсь плакати ще через те, що я отримала хороші бали. Так що я дуже задоволена, ви самі чули все. Тому можете писати свої вітаннячка. До речі, хто зі мною давно, хто давно дивиться мої відео, напишіть, будь ласка, тому що я на першому курсі ще починала знімати, коли я вступала, і зараз, типу, мені здається, що я дуже змінилася, змінився мій світогляд, змінилася моя думка, моя позиція, взагалі я як особистість, і я цим дійсно пишаюся. Напишіть, якщо ви теж побачили ці зміни, тому що я дивилася свої відео, там була така маленька дівчинка, що сиділа, а зараз вже така мадам, яка закінчує університет. Я в шоці, я закінчую університет, це як? Не знаю.
Oh, the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun, shooting at the demons in your dreams, making them more fun. Yeah. And if you
От знаєте, в мене є якась така дурна звичка, коли я починаю сумувати, якщо закінчується певний там етап життя, певна якась подія і так далі. От сьогодні начебто якась частинка, типу, от життя, над якою ти працювала, вона закінчилася, і я начебто і щаслива, що це вже відбулося. І в той же час якось сумно стало, що вже цього не буде. Це перше, потім у нас будуть ще останні наші збори на студентській раді, тобто вже теж все закінчується по факту, і залишається потім лише випускний. І все, частинка життя під назвою університет, вона підійде до кінця. Я не знаю, чи буду я далі вступати чи ні, але все одно вже такого не буде, що ти ось такий в такому віці. Тому коли я щось знімаю, я це більше роблю навіть для себе, щоб потім зафільмувати якісь спогади, мати змогу передивитися це все, згадати. І мені здається, такі приємні моменти буду згадувати дуже чудово і дивитись на себе, якою ти була, якою потім стаєш.
Лиш прошу, не мовчи, бо мовчання вбивало нас.
Що, ми вийшли на невеличку прогулянку, дивіться, як тут класно, все зелененьке, красиве.
Спини, не мовчи, говори мені свої, але говори про пусте й головне, що більше ми
Ми там прийшли сюди на набережну, тому що тут дуже тихо, але зараз багато людей, тому що зараз сонечко сідати буде, вже класно загорати можна на пляжику, тому прийшли просто прогулятися, кайфушки. Сподіваємося, що зараз застати захід сонця, але думаю, що ми не будемо настільки довго. От.
не спали спина до спини. Спали спина до спини, міняти ще не пізно.
Яке сонечко, так кайфушно, воно зараз буде сідати, вже таке зараз світло красивуще просто.
А знаєте, в мене зараз якісь такі змішані емоції, тому що з одного боку я дуже щаслива, те, що там, типу, закінчилось все і так далі. А з іншої сторони, якось так сумно через те, що якийсь етап твого життя закінчується, і по факту вже 4 роки пройшло. І це так дивно, тому що час такий швидкоплинний, і треба ловити дійсно кожен момент. Якщо ви щось хочете зробити, то треба це робити, не відкладати на потім, бо інакше підходящого моменту може більше навіть і не бути. Ось такі в мене сьогодні думки, якийсь такий ностальгічний день трошки вийшов, і начебто щасливий, і в той же час трошечки в мене суму сьогодні.
Не шукай мене у своїй пам'яті, дай мені надію і зникай, як у драмах про любов, вип'єш мою кров, вип'єш мою. Не шукай мене у своїй пам'яті, дай мені надію і зникай, як у драмах про любов, вип'єш мою кров, вип'єш мою.
Ти не шукай мене в пам'яті вечором знову, коли ти сама крутила. Сарабанда барабана, бачив, забарала картина намальована в ту ніч, твоя тумана мене туманила.
Дівка фору дай.
Ніжна милом бада, знайти що рада, мене розгадана.
Твоїх шукав сотні копій, твій запах сильний опій, згорали сотні цих утопій, як ті фото на балконі, твоя любов лиш в телефоні, всі ті електронні брехня гуляє тут на фоні.
І так, ми вже вдома, на годиннику зараз 9:20, насамперед зараз вже сонечко сіло. Я, до речі, згадала, що сьогодні є найбільший день і найкоротша ніч. А день сонцестояння, я так розумію. От, і насамперед я хочу зазначити, що це дуже класна така подія, тому що дійсно день видався доволі довгим. І він такий класний. Мені подобається, коли ти приходиш додому і на вулиці ще світло, хоча вже майже о пів на десяту, типу вже пізно. От, я вже буду зараз перевдягатися, відпочивати, і цей день був доволі насиченим, тому сподіваюся, що вам теж сподобався цей влог. Побачимося вже в наступному відео. До речі, моя особливість, якщо в мене з'являється якась одна нова річ або просто річ якась, я можу носити її майже постійно, типу, поки вона мені дійсно не набридне. Так само, до речі, що стосується музики, я можу слухати одне й те саме майже постійно. В принципі, будь-яких речей, мені здається, постійно можу робити те, що мені подобається, а потім мені це набридає, і я перестаю це
Слухати, носити, не знаю, читати і так далі. Отак буде, мені здається, ось з цим костюмом, тому що він мені дуже подобається зараз, і я в ньому кайфую, відчуваю такий літній вайб і думаю, що буду носити його ще дуже довго, поки мені не набридне. Ось такий home outfit на літо. Шортики, топ. Головне, щоб не було дуже жарко.
Ти не шукай мене в своїй пам'яті, лише згадай, якими були тоді. Відповідь дай і ніколи не питай.